Перевірку розпочали у будинку п'ять Б, що по вулиці Карпенка-Карого. Тут укриття облаштували мешканці дому. Кажуть, робили для себе, тому намагались створити тут комфортні умови. Є місця для сидіння, санвузол з душем та навіть невеличка кухня. Там за потреби можна приготувати їжу, адже є пічка, чайник, мікрохвильовка та посуд. Крім того, в укритті є запаси води, консерви, вогнегасник та аптечка. Під час повітряної тривоги сюди за безпекою приходять мешканці не тільки цього будинку, а й сусідніх.
Я тут нахожусь постоянно, дверь открыта постоянно. У меня сигнализация срабатывает, кто-то ходит, у меня сигнализация сработала, я вышел, посмотрел, кто идет. И всё. А днем э, я оставляю ключи жильцам, э, три, в трех квартирах ключи есть, они приходят, м, открывают, если у меня случая нету, я на работе. А ночью я после пяти открыл, открыто постоянно у нас.
Наступне місце, куди з перевіркою завітала районна влада – гімназія номер дев'ятнадцять. Тут укриття розраховане на триста п'ятдесят осіб та функціонує для усіх жителів району. Відкрите воно цілодобово. Тут є чергові, які допомагають зорієнтувати людей та слідкують за порядком.
Всі необхідні речі, які потрібні в укриття, це і питна вода, технічна вода, аптечка, вони всі в нас тут є. Створені умови, є де людям розміститися, є умови там, де люди можуть, якщо потрібно комусь прилягти, присісти, перечекати і таке інше.
Потім проінспектували невеликі укриття, розташовані у будинку по вулиці Військбуд, сімдесят дев'ять. Тут комісія також перевіряла наявність місць для відпочинку, санвузлів, запасів води, вогнегасників та аптечок. Стан всіх укриттів, які оглядали сьогодні, відповідає нормам.
Рейди ми проводимо щонеділі. У нас є комісія, і комісійно ми обстежуємо на пригодність на, саме на найпростіше укриття, бомбосховища, а також на те, щоб вони були відкриті і доступні для людей, саме, а саме в процесі, коли лунає повітряна тривога.
Якщо ж виявляють певні порушення, то спочатку виносять попередження та намагаються допомогти вирішити проблему, зазначають в райадміністрації. Зазвичай всі недоліки вдається швидко виправити. Загалом в Шевченківському районі розташовано близько шістдесяти найпростіших укриттів та сорок шість бомбосховищ. Єлизавета Баздарєва, Роман Котляр, телеканал М Т М.